Всім привіт! Сьогодні буде у нас відеоогляд ось таких навушників до комп'ютера, ноутбука, скажімо так, будь-чого. Це у нас є модель, не знаю, як правильно читається, якийсь Mpow, якось так. Тут не знаю, модель. От BH415A. Що вони з себе, скажімо, представляють? Наушнички замовляв на Ebay і вийшли вони в 10 доларів, ну, з доставкою ще 256 гривень. Але в нас так як курс 10 в нас рахує, наприклад, в мене по Приватбанку, це по 37,45, одним словом, в гривнях вони виходять близько 600 гривень. В нас їх продають, правда, в мене модель 415А, тут 439, я не знаю, чим вони відрізняються. От, наприклад, у нас закупка, я не знаю, що за сайт, чесно кажучи, якісь там 1370. Вже, наприклад, от 415 точно такі ж самі, от на Prom.ua всюди близько 2000. Ну а вже в таких офіційних магазинах, наприклад, Axe.ua, то вони, скажімо так, під 3000. Коробочка гарна, ось така симпатична, і ми тут зразу бачимо, що тобто вони є ще безпровідні, можуть працювати по Wi-Fi, я так розумію, бо у нього от антенна 2,4G, 17 годин показує роботи, комфорт AirPad, не буду, скажімо, <laughs> думати, що це. Ну, комфорт, я так гадаю, що комфортні, типу, ті вкладиші, чи навушники. Мікрофончик і ще навіть Light In, тобто у нас джек знімається 3,5 мм, звичайний джек. Специфікації всередині ось так виглядає, просто запхано в пуперку, ну, чесно кажучи, таке собі. Так, дістаємо просто одною рукою і все, всередині більше нічого немає. Я надіюсь, тут буде повністю весь комплект, бо якось так. Так, і зразу що нас зустрічає? Ух ти. А, до речі, тут в комплекті йде ось така USB. А, чи це не... Так, зараз одним словом розпакую, точніше гляну і навушнички. Так, навушники я одягнув, ну, скажем, як то звукоізоляція в них така собі, скажем. Але, ну, збоку, десь там, якщо хтось говорить, так, все чути. Але вони є комфортні, ну, нічого ніде, скажімо так, на вуха не даве, на голову не даве, амбушюра на вуха реально сидить, ну, взагалі офігенно. Навушник у нас не знімає, о, кажу, навушник, мікрофончик у нас ніяк не знімається. Регулятор у нас ось такий, ну, звичайний, скажімо, можна регулювати. Звук ми провіримо. Ну, реально, от сидіти взагалі комфортно. Тобто зараз ми підключимо через цей USB, скажімо, коннектор і подивимося, і ще, ну, зрівняємо звук через кабель 3,5 і через, скажімо, Wi-Fi, чи звук міняється взагалі як. І так, от просто Системник вставив цей адаптер, він засвітився. Просто включаються навушники і автоматом вони зразу під'єднуються. Тобто нічого ніде не треба там настроювати, щось взагалі, абсолютно нічого. І зразу в нас звук в навушниках присутній. Так, в налаштуваннях дивимося рівень 100%. От в нас є всякі ще настроєчки додаткові і є 7,1 у нас, скажімо, формат просторового звуку у нас є присутній. Ще плюс всякі там налаштування. В принципі, все окей. Ще, до речі, цікаве. О, мікрофон у нас зразу працює, тобто взагалі без проблем, рівень ставимо на максимум. Ну, звісно, тут немає якихось настройків, що там якийсь там шумопоглинач включити чи щось такого. Так, зараз в навушниках я послухаю звук, якість звуку через адаптер. І пізніше вже порівняю через 3,5 джек звичайний. Так, зараз є провірка звука мікрофона. Підключено у нас через 3,5 джек. Мікрофон у нас стоїть на 100% звуку. Мікрофон, скажімо так, ну, близько дуже біля рота. І посилення мікрофону у нас 0 дБ. Зараз отак розмовляю. Давайте збільшимо на плюс 20. І чи зміниться якість звуку? Ну, по факту має бути голосніше. Наскільки якісно, не знаю, я вже сам подивлюсь на відео, але мені здається, що якісь посторонні звуки десь там далі, що в хаті хтось щось робить, чи, можливо, через вікно, я думаю, що це все буде чути. І так, провірка мікрофону через адаптер 2,4G, і, наприклад, в нас через адаптер вже не можна включати підсилювання, тобто у нас тільки максимально, що можна, це викручувати, скажімо так, мікрофон, тобто по звуку регулювати більше-менше, а підсилювання вже немає. Не знаю, наскільки це якість буде гірша, ліпша, але, наприклад, зараз через адаптер на фоні чути такий собі, скажімо, шумок. І так, зараз розмовляю знову через адаптер 4,2G, і в нас шум пропав. Одним словом, в нас шум появляється, коли викрутити на навушниках на 100% і в комп'ютері так само на 100%. Я думаю, цього робити абсолютно не потрібно, тобто на комп'ютері я викручую повністю 100%, і на навушниках, я не знаю, процентів, напевно, десь от так як вказано, напевно, під 70. У нас шум абсолютно пропав, і в навушниках досить таки голосно, тобто навіть включити
Let's get into it. Get stupid.
взагалі без проблем, тобто все чути і якість так само хороша. І так, вже трошки та посидів в наушниках, послухав трохи музику, що можу сказати? За своїх, скажімо так, 600 гривень з доставкою, це просто офігенні навушники. Вони дійсно коштують, я думаю, на нашому ринку мають коштувати, ну, до двушки, реально їх ціна 2000 спокійно вони свою ціну навіть, скажімо так, відбивають. Тобто я зрівняв з своїми ось це ті Razer Kraken X-Lite, чи як правильно.
Єдине, що я не міг то порівняти, це якість звуку на мікрофоні, та й він не працює. Я не знаю, в чому проблема. По комфортності вони, в принципі, однакові. Що ті файно сидять на голові, що ті. І тут, і тут, скажімо так, навушники на вуха не давлять, щось такого. По якості, ну, фік його знає, мені здається, взагалі однакові, то що на рейзерах Kraken, тобто звук такий трошки більш, ну так, чуть-чуть приглушений. Тут якось так, ну, трошки менше, але порівняно, ну, не знаю, мені здається, взагалі одинаково, але в нас безпровідні навушники ще. Спокійно можна собі сидіти там, не знаю, цілий день, блін, не підключати джека. Коштують рейзери 1000, десь під 1300, 1400, ну а тут 600. Ну це, звісно, з Ebay з доставкою, в нас, звісно, двушка. Якщо вибирати між тими двома і знайти, ну так я показував десь там на, не знаю, на промі, там за 1700, я думаю, вони 100% ті гроші коштують. А якщо не враховувати взагалі доставку і те, що продають в США за 10 доларів, блін, ну це прям я офігіваю, реально за 10 доларів ось такі офігенні наушники.